Про сплату місцевих податків, підсумки виконання економічного та соціального розвитку Вінницької області та створення укриттів та захисних споруд. Такі питання обговорювали на координаційній раді з питань місцевого самоврядування. Більше розкажемо у сюжеті.
Безпечні стійкі громади – проєкт, який запровадили на Вінниччині ще в 2023 році. Сьогодні депутати на координаційній зустрічі говорили про результати його роботи. За цей час чимало сіл та селищ облаштували укриття біля дитячих садочків і у школах. Та найважливішим перерахували на підтримку ЗСУ мільйони.
По великому рахунку від нашої активності буде залежати і сприйняття наших європейських партнерів щодо підтримки, допомоги і супроводження тих чи інших проєктів. Це один із важливих аспектів, і у нас з В'ячеславом Петровичем було кілька зустрічей з регіональними представництвами різних країн, як мінімум Англії і Бельгії. І саме от в розмовах з ними ми наголошували на тому, що дуже важлива горизонтальна співпраця маленьких громад будь-якого регіону європейської країни і маленьких громад нашого Вінницького регіону або Вінницької області. Тобто ця опція або ця можливість, вона є. І тут важливо саме, мені здається, і з Асоціацією міст України, регіональним представництвом, і з обласною радою в даному випадку досить активно комунікувати з точки зору свого бачення і своїх пропозицій щодо горизонтальних зв'язків з тими чи іншими територіальними громадами.
Визначили обласні обранці і пріоритети на 24-й рік. Це знову ж таки підтримка Збройних сил України.
Я дякую тим громадам, які в минулому році і в цьому вже включилися в роботу. Ми будемо мати ще окремо розмову про створення додаткових інструментів спільно з вами разом підтримки наших військових.
Також обговорювалося і про підтримку релокованих підприємств. У 2024 році створено близько 400 ФОП та юридичних осіб, на яких працевлаштовано 1903 людини. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.